П'ятенком, який на а, тренерській лаві. Сьогодні Металург, донецький Металург приймає Ужгородську Говерлу. В білих кольорах сьогодні номінальні, знов-таки підкреслюємо, господарі цього протистояння, оптимальний по цьому сезону. Але у Металурга є характер, у Металурга є статус домашнього матчу. А у Говерли, щоправда, є Люлька, який зараз міг красивий м'яч забити, щоправда, у власні ворота. У Говерли є Люлька, який зараз ледь не зрізав наступний сезон. Місце в прем'єр-лізі. Найок виконуватиме штрафний удар. Ух ти! А Максим Коваль, який грав разом в молодіжній збірній з Найком, можливо, і не очікував, що Найок отак може пробити підступно. Ще раз дивимось, великою мірою цей удар міг завершитися голом, тому що м'яч влучив в стійку і просто пощастило, що от е, враження таке, що розслаблений Максим Коваль, тому що в такий стане чемпіона країни по завершенню е, цього сезону і, можливо, розпочне наступний вже у складі «Динамо». Екс-футболіст київського «Динамо», напевно, легенда київського «Динамо» Максим Шацьких зараз мав прекрасну нагоду відзначитися. Прекрасно, нагоду просто не влучив. Аруна віддає. З одинадцяти метрів пробиває Шацьких. Ніхто йому не заважає. Майже вся оборона просто дивиться футного з них. Порожні ворота перед Хльобасом, але встигає Насонов в останню мить вибити м'яч із воріт фактично працювала підстраховка. Діагональна підстраховка від Насонова. І завадив забити Хльобасу. А так М'якушка міг би.